Всім привіт! Мене звуть Наталя Лисуненко, науковий співробітник лабораторії керамічних паливних комірок Інституту проблем матеріалознавства імені Францевича Національної академії наук України. Поговоримо про вплив температури та концентрації палива на ефективність роботи керамічної паливної комірки. Керамічні паливні комірки можуть виготовлятись у трьох конфігураціях – на електроліті, аноді чи катоді, в залежності від основної складової, котра забезпечує механічну міцність цієї конструкції. Розглянемо комірку, побудовану на аноді. Що це означає? Що анод є основою всієї комірки. Він не тільки забезпечує проходження хімічних реакцій окиснення палива, а й витримує термомеханічне навантаження у відновному і окисному середовищах. Електроліт рідше застосовують як механічну основу комірок, тому що збільшення товщини електроліту зумовлює значне збільшення омічного опору та підвищення робочої температури, в той час, коли всі дослідники намагаються знизити робочу температуру комірки до мінімуму. При збільшенні товщини катодного шару також буде зростати електричний опір комірки, що в свою чергу буде вимагати підвищення її робочої температури. Тому зазвичай керамічні паливні комірки будують на основі аноду. Це обумовлено намаганням максимально зменшити омічний опір шарів електроліту та катоду через їхнє стоншення, що є надзвичайно критичним для зниження робочої температури керамічної паливної комірки. Розглянемо, яким чином температура дослідження впливає на ефективність роботи керамічної паливної комірки. Випробовувалась комірка площею сорок сім сантиметрів квадратних. За умовами дослідження температура змінювалась від семисот до дев'ятисот градусів Цельсія з кроком п'ятдесят градусів. У якості палива на анод подавали дев'яносто сім відсотків водень, а на катод – повітря. Для кожної температури було проведено десять досліджень шляхом послідовного збільшення та зменшення навантаження, як ми з вами розглядали в лекції по тестуванню керамічних паливних комірок. Тобто умови дослідження були однакові, а змінювалась тільки температура дослідження. Після опрацювання експериментальних даних були розраховані усереднені значення для кожної температури та побудовані вольтамперні характеристики і характеристики потужності. Якщо подивитись на графік залежності потужності від щільності струму, то він наглядно демонструє нам, що найбільша потужність була отримана при максимальній температурі дослідження дев'ятсот градусів.
Вона вдвічі перевищила максимальну потужність за температури сімсот градусів. Можна зробити висновок, що робоча температура комірки чинить значний вплив на її роботу. Чим більша температура, тим більша ефективність роботи. Побудувавши графік залежності максимальної щільності потужності для кожної температури, ми бачимо, що на кожен один градус Цельсія зміни температури максимальна щільність потужності збільшується на два і дев'ять мілівата на сантиметр квадратний, що становить нуль цілих шістдесят три сотих відсотка від максимальної щільності потужності. Отже, підіб'ємо підсумки. Якщо температура підвищується, відбувається збільшення продуктивності роботи, але слід зауважити, що в місцях з високою щільністю струму реакція перетворення хімічної енергії настільки швидка, що має місце нестача палива та окисника для протікання реакції. Також варто відмітити, що з підвищенням температури відбувається падіння О Сі Ві, тобто напруги розімкненого кола. Це дуже цікаве явище і відбувається воно в результаті падіння термодинамічної напруги комірки. Це ще явище зменшення опору електроліту з підвищенням температури і як внаслідок ми отримуємо коротке замикання. Вплив концентрації газу на ефективність роботи комірки, склад якої наведено на слайді, досліджували за допомогою різних концентрацій водню і азоту в паливній суміші при температурі вісімсот градусів Цельсія. Графік ілюструє вольтамперні характеристики і криві потужності, отримані з використанням десятивідсоткового, п'ятдесятивідсоткового і дев'яностовідсоткового водню. По максимальній щільності потужності для кожної паливної суміші можна бачити, що продуктивність комірки зростає зі збільшенням концентрації водню у паливній суміші. Найбільша щільність потужності п'ять і три мілівата на сантиметр квадратний отримана при використанні дев'яностовідсоткового водню. Зменшення потоку чи концентрації водню в паливній суміші може призвести до зменшення щільності потужності. Це пояснюється нестачею реагентів для проходження хімічної реакції. Графік залежності максимальної щільності потужності від концентрації газу при температурах шістсот — вісімсот градусів Цельсія ясно показує, що при рості температури максимальна щільність потужності лінійно зростає з концентрацією газу. Те, що найбільша щільність потужності була отримана при подачі дев'яностовідсоткового водню, можна пояснити зменшенням перенапруження на аноді і катоді, а при низькій концентрації водню через виснаження реагентів збільшувалась би поляризація електродів.
Для побудови графіка залежності напруги розімкненого кола від концентрації палива обрали температуру, при якій комірка має найвищу ефективність роботи на даній паливній суміші – це вісімсот градусів Цельсія. На графіку спостерігається лінійне зростання напруги розімкненого кола зі збільшенням концентрації водню у паливній суміші. О Сі Ві при подачі на комірку десятивідсоткового водню становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих вольта, при подачі п'ятдесятивідсоткового водню нуль цілих сімдесят вісім сотих вольта і для дев'яностовідсоткового водню вона становить нуль цілих вісімдесят одну сотих вольта. Тобто збільшення концентрації палива та окисника приводить до росту О Сі Ві та збільшення ефективності роботи комірки. З цього можна зробити висновок, що необхідно знижувати поляризацію на обох електродах для збільшення швидкості реакції на катоді і аноді за рахунок використання високої концентрації як палива, так і окисника. Тож підсумуємо. Кожен з чинників значно впливає на ефективність роботи керамічної паливної комірки. Для вимірювання електричних властивостей керамічної паливної комірки потрібно визначити чітку послідовність дій, яку необхідно виконувати при їх дослідженні, а також усталені норми, яким повинні відповідати характеристики експлуатації комірки, а саме температура експлуатації, використовуване паливо, його кількість та навантаження. Дякую за увагу! Ставте лайки та задавайте свої запитання в коментарях.